Спрощений варіант десерту «Смерекова хата». Готуємо начинку. До вишні додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Ставимо на середній вогонь та все перемішуємо. Після закипання проварюємо одну хвилину. Пересипаємо в іншу ємність, накриваємо та даємо охолонути. Можна для начинки взяти просто консервовану вишню. Тісто філо розрізаємо на дві частини. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Тепер викладаємо начинку. Моєю помилкою було, що я забагато поклала начинки та туго скрутила трубочки. Так що краще не повторюйте моїх помилок, тому що трубочки можуть просто потріскатися. Зверху трубочки змащуємо вершковим маслом та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Для крему поєднуємо сметану з цукровою пудрою. Кожен шар змащуємо кремом. Посипаємо какао. У мене вийшло